Головним ворогом Зеленського є Зеленський, тому що всі безглузді рішення, які вони приймають, через деякий час будуть бити саме по ним. Я зараз кажу про історію про блокування консульських послуг, те, та, яка сколихнула і саму Україну, і всіх тих українців, які виїхали за кордон. Чому я про це кажу? Тому що єдиною категорією людей, які підтримували його до останнього, це були ті, хто виїхав за кордон, тому що вони отримують інформацію, це важко назвати інформацію, брехню з єдиного марафону про те, як все класно в Україні. На відміну від тих, хто залишився, вони не так відчувають корупцію, яка сьогодні пронизала всі вертикалі і всі сектори державного управління в Україні, про ту корупцію, яка відбувалась в Міністерстві оборони, ту корупцію, яка відбувається сьогодні на будівництві доріг і багато інших речей, про які також ми сьогодні говоримо. В першу чергу про об'єкти критичної інфраструктури, як витрачалися гроші на укриття, а по факту ми з вами бачимо, як вони витрачалися і в які кармани вони пішли. Але до останнього ці люди думали, що президент молодець, і вони його підтримували. Після крайніх подій, я впевнений, що ситуація зміниться. І реальне обличчя влади і оцінку їх дій побачили не лише ті, хто залишився в Україні, а й побачили ті, хто сьогодні знаходиться за її межами, за кордонами нашої держави, або виїхав після повномасштабного вторгнення, або виїхав до цього. І вже точно розуміє, що сьогодні українська влада діє не в інтересах людей, не в інтересах держави і її майбутнього, а діє в особистих, шкурнікових і електоральних інтересів, виключно готуючись до виборів, а не готуючи державу до перемоги і відновлення.